Ворог вдарив по Запоріжжю безпілотником, влучив у двоповерховий будинок, попередньо без постраждалих. А зранку росіяни авіабомбами вдарили по селу Григорівське. Поранення отримав шістдесятидворічний чоловік, йому надається медична допомога. Частково зруйнований приватний будинок, вибуховою хвилею та уламками пошкоджені ще кілька. А раніше в тому ж населеному пункті через атаку безпілотника по приватному будинку поранення отримала жінка п'ятдесяти п'яти років. Загалом впродовж доби ворог застосував майже чотириста безпілотників, понад триста разів крив область артилерією, а також завдав дванадцять авіаударів. Крім того, Гуляйполе та Залізничне атакував з систем залпового вогню.
Загалом упродовж доби окупанти завдали сімсот двадцять вісім ударів по двадцяти чотирьох населених пунктах Запорізької області. Надійшло тридцять сім повідомлень про пошкодження житла і автівок.
На Гуляйпільському напрямку сили оборони відбили двадцять одну атаку росіян в районах населених пунктів Солодке, Гуляйполе та в районі Варварівки.
Лаврін, давай.
Поліцейські разом із капеланами евакуювали з Таврійського матір і п'ятьох дітей. тридцятирічна жінка з родиною ховалася від обстрілів у підвалі. Без світла вони провели три доби. Останньою краплею став потужний авіаудар. Керовані авіабомби зруйнували вщент три сусідні будинки.
Вокруг мене немає ні одної хати. Ми ночі сьогодні теж прилітало. Ми сьогодні вночі приїхали до мого батька, поэтому осталися були тут, а це вже край.
Під час обстрілу осколком поранило руку матері. Проте жінка найбільше переймалась за дітей. По приїзду капеланів родина вже чекала на них з речами. Старші несли сумки, найменших двійнят, яким ще немає й двох років, мама тримала на руках. Родина також забрала із собою і наляканого кота.
Ночі теж в погребі. Ну, дуже сильно е, літали там е, біля нас вокруг хат, везде літали каби, везде хати розбиті.
У Запоріжжі надали родині прихисток. Поліцейські закликають жителів прифронтових громад не зволікати з евакуацією.